Президент підписав указ про припинення громадянства мера Одеси Труханова. Про це повідомили в ефірі телемарафону із посиланням на джерела на Банковій. Офіційного указу на сайті Офісу президента поки не оприлюднили. Втім, сам Володимир Зеленський одразу після наради із керівником Служби безпеки України у своїх соцмережах написав так. Цитую: «Підтверджена наявність російського громадянства в деяких осіб, підготовлені відповідні рішення щодо них, указ підписав». А згодом Служба безпеки оприлюднила деталі позбавлення Труханова українського громадянства. За матеріалами слідства п'ятого грудня п'ятнадцятого року, уже після початку війни, Труханов отримав закордонний паспорт країни-окупанта. Він виданий строком на десять років і наразі є чинним документом. А от внутрішній паспорт Росії у нього забрав суд Московської області у сімнадцятому році. Хоча в додаткових поясненнях йдеться, скасування чи відмова від такого документа, цитую, не позбавляє громадянства Російської Федерації. Фото цих документів ес бе у оприлюднила на своєму телеграм-каналі. Напередодні ж на сайті президента України з'явилася петиція із вимогою припинити українське громадянство Геннадія Труханова. Окрім російського паспорта, там посадовцеві згадують, як він публічно захищав пам'ятники із російською символікою. Йдеться у петиції і про трагедію в Одесі тридцятого вересня, коли через негоду та неналежне інформування про небезпеку загинули люди. Менш ніж за добу ця петиція набрала необхідних двадцять п'ять тисяч підписів. Водночас, за інформацією Суспільного, разом із Трухановим громадянства позбавили і нардепа трьох скликань Олега Царьова та колишнього артиста українського балету Сергія Полуніна.
Беруть якийсь папірець. Мало того, я вам скажу перше. У двадцять другому році була така петиція, але президент доручив.
На рішення глави держави уже відреагував сам Геннадій Труханов.
І є відповідь офіційна.
Він заперечив, що має російський паспорт, і заявив, що готує позови до судів України та Європейського суду з прав людини.
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
А балотуватися на наступних виборах, якщо зараз вас усунуть, ви будете?
Ну вони ж, вони ж, вони, вони ж, вони ж чого, вони ж чого це зробили? Тому що якщо я без громадянства, я ж не можу балотуватися. Тому що вони бояться, що я балотувався і виграв вибори.
Був сьогодні на доповіді керівник Служби безпеки України Василь Малюк. Я дякую службі за сильну роботу на захист України, на протидію російським агентурним мережам. І також була розмова по ситуації у прифронтових громадах та на півдні нашої держави, зокрема в Одесі. Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Шановні одесити, щодо останньої події. Я ніколи не звертався із заявою до Російської Федерації для отримання російського громадянства. Я ніколи не отримував паспорта громадянина Російської Федерації. Я є громадянином України. Усі спекуляції з приводу мого нібито російського громадянства обумовлені тим, що громадяни колишнього Радянського Союзу автоматично набували громадянство Російської Федерації за певних обставин. Однак таких обставин у мене не було. Особисто я постійно проживав на території України, в місті Одесі. Ніколи не був зареєстрований на території Російської Федерації. Не значився в облікових даних громадян Російської Федерації та навіть не мав підстав для автоматичного набуття громадянства як військовослужбовець, оскільки звернувся з лав Збройних сил ес ен де п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А закон щодо автоматичного визнання громадянином Російської Федерації набув чинності шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тобто я таких обс-, я таких обставин не мав я права отримати автоматичне громадянство Російської Федерації. Щодо моїх подальших дій. В разі позбавлення громадянства України повноваження міського голови припиняються з моменту ухвалення міською радою рішення, яким прийнято до відома цей факт. Так визначає частина одинадцята статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. До цього моменту я продовжуватиму виконувати свої повноваження як обраний громадою міський голова. Рішення про позбавлення мене громадянства України я буду оскаржувати у Верховному суді, і якщо цього буде замало, то у Європейському суді з прав людини.